дев'яносто відсотків українських доріг потребують капітального ремонту. Роботи коштуватимуть чотириста п'ятдесят мільярдів гривень, кажуть в Укравтодорі. Українці ж поліпшення стану шляхів не чекають і пересідають на кросовери. Торік частка продажів таких машин разом із позашляховиками перевищила тридцять відсотків всього ринку, бо переваги очевидні.
Автомобиль отличается высокой проходимостью, выше проходимостью, нежели у своих одноклассников С-класса, обычных седанов и хэтчбеков. А также это дополнительное преимущество в виде э, полного привода, который может быть подключаемым либо постоянным полным приводом в зависимости от э, модели.
У столичному гольф-центрі презентували новий кросовер A S X від Mitsubishi. Ззовні авто стало іще виразнішим. Японські дизайнери додали хромовані елементи, удосконалили підвіску. Тому машина адаптована до вітчизняних доріг, кажуть у компанії «Торговий дім Ніко», яка є офіційним імпортером Mitsubishi Motors в Україні.
Автомобиль поставляется все с теми же знакомыми двигателями один и шесть, один и восемь и два и ноль. Изменены передние и задние части автомобиля. Автомобиль стал более стильным, автомобиль стал более городским, я бы сказал.
В Україні A S X буде представлений у п'яти комплектаціях із механічною коробкою передач або варіатором. Вартість базової моделі від ста вісімдесяти п'яти тисяч гривень.